В мене перекриття на другий поверх і неможливо зробити теплу підлогу. Можливо, але вона не може бути як основний источник, її можна зробити тільки для комфорту через е, систему сухого монтажа. Але якщо ви в майбутньому будете використовувати тепловий насос, то краще вбити двох зайців. Не ставити перерозмірені типу радіатори, а використати звичайно, що фанкойли. Вони є різних типів, і е, бачите, є там канальні фанкойли, є отакі от касетні, а є от такі от, називаються підлогові, бачите? Вони виглядають як звичайний радіатор, вони є різних типів, від простих біленьких до от таких от гарних е, дизайнерських рішень. І ви таким рішенням вб'єте двох зайців. По-перше, фанкойли взимку вам будуть працювати на систему опалення, да, ваших приміщень, а влітку вони будуть виконувати функцію кондиціонера. І ви зможете через ці ж прилади е, своє приміщення спокійно охолоджувати. Зараз, ну, реально дуже багато є. Зараз відкрию вам каталог, покажу е, рішень дизайнерських. Гляньте, як вони гарно виглядають. Бачите, є і такі чорні, красиві, і під різний типу дизайн, і для дитячих є фанкойли. Ну, в общем, якби можна підібрати сучасне рішення і перекрити на другому поверсі, якщо дерев'яне покриття, і тепло, і холод. Користуйтесь за безкоштовну консультацію, звертайтесь по посиланню в шапці профіля. Всім тепла або холоду.